Вітаю! Сьогодні ми намалюємо ось таку писанку. Нам знадобиться яйце біленьке, пензлик, у мене це Escoda Prado номером один і акварельна фарба, я взяла Rembrandt, Daniel Smith і для порівняння будь-яку дитячу акварельну фарбу. Це професійна фарба, досить якісна, номери та пігменти я вказала під відео, але ми спробуємо і звичайну. Ось на звичайному білому яйці я починаю малювати. В лівому куточку ви бачите мій референс. Перед тим, як малювати, я підготувала яйце, я його вимила з милом, щоб воно було чистеньке, воно вже варене, мите, і я його легенько протерла в оцеті або опустила в розчин з оцетом одна столова ложка на, на таку більшеньку склянку води або на півлітрову баночку, щоб гарно вимакати там яйце, щоб воно не було жирним. І ручки також не мають бути жирними, тому що на жирне яйце фарба не лягає. Це відео воно прискорене в два рази, і ви зможете собі зупиняти його, дивитися, як вам зручно, та виконувати свій малюнок. В верхньому куточку ви бачите наш референс, але ви можете на нього просто орієнтуватись, можете взяти собі інший. Це акварелі, це, як то кажуть, фарба <laughs> одної спроби, тому де фарба ляпнула, там і ягідка буде. <laughs> Головне, щоб вам подобався процес, щоб ви насолоджувались, тому не вимагайте від себе надто багато чого. Ви бачите, що я просто малюю кружечки. Це куля, звичайна проста форма нашої ягідки, і там має бути блік. Ви можете орієнтуватись на референс, можете ці бліки трошечки зміщувати. Там, де тінь, я додаю мій більш темний червоний колір, а там, де світло, додаю більш яскравенький. І найяскравіші частинки я залишаю біленькими. Потім я їх, бачите, так легенько розмиваю водичкою. Пензлик в мене майже-майже сухий весь час. І ось я домалювала ягідки, і, бачите, я взяла дитячу фарбу. Бачите, що з нею зробив мій малий. Але суть експерименту в тому, що ви можете користуватись будь-якою фарбою, яка у вас є. Тому що це просто писанка, не вимагайте від себе шедевру, просто насолоджуйтесь процесом і все буде класно.
Я ось змішала зелененький з жовтою фарбою, додала трошки коричневої. Бачите, у нас на референсі такі більш коричневаті гілочки. Також я намалювала листочки спершу жовтеньким, а потім на них зелененьким нанесла прожилочки. Бачите, що в нас вийшло, такі прожилочки. Потім я додам гілочки і трошечки поглиблю наш зелений. Гілочки можуть бути зелененькими, можуть бути коричневими. Як вам подобається, так можете їх направляти. Референс просто для орієнтиру. Якщо потрібен референс, напишіть мені в коментарях ваш емейл або е, аккаунт в Інстаграм, або можете в Інстаграм мені написати, я вам скину на пошту референс. Це звичайний референс з інтернету, звичайна векторна картиночка. І ось дуже-дуже приблизно, орієнтуючись на неї, я малюю свої гілочки, прожилочки. Ви можете витирати вологою серветкою, якщо щось не сподобалось, але давайте гарно висохнути перед тим, як знову наносити шар фарби. По зрівнянню з професійними фарбами, дитяча фарба, вона трошечки-трошечки бруднить, робить такий трошки грязнуватий ефект, може тому що там у мене намацькано вже все підряд, але таке є. Тим не менше, мені сподобався результат як <clears throat> дорогими фарбами, так і більш дешевими. Тому використовуйте те, що у вас є. Головне, щоб процес був задоволення. Не вимагайте від себе, знову ж таки, таки скажу, шедевру. Це має бути наче медитація. Ось я вирішила додати чогось таке жовтенького знизу, бо якесь воно пустеньке це яйце в мене вийшло. І загалом я задоволена результатом, можна промакнути. Головне вчасно зупинитись, тому що є така у мене любов зіпсувати все і дуже-дуже слідкувати за тим обережно, щоб ви не ляпнули ніде водою. Ваш пензлик має бути постійно напівсухим, я його постійно промакую об серветочку. Ось таке в мене вийшло яйце. Сподіваюсь, вам сподобалось. Буду рада побачити результати ваших експериментів, надсилайте мені фотографії. Тож всі матеріали ви можете знайти під описом. І сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Ось наша фарбочка відпрацювалася. Дякую за увагу!